Вперше львівські мотиви Суми побачили у 2007 році. Утім, без автора. Експозицію організували місцеві фотохудожники. Сьогодні ж Олег Огородник презентує чотири техніки. Серед них ціанотипія та альбумін. Фотохудожник розповідає, таке хобі не із дешевих, бо ж один із основних компонентів – окис срібла. І це ще не все.
По-перше, треба завести курей. Кури повинні знести 25 яєць. Потім ці яйця треба побити, відділити жовток від білка. Потім треба дати 2 тижні, щоб білок настоявся. Якщо рік стоїть, ще краще. Потім цей білок треба помішати з різними хімікатами. Потім це все потрібно нанести на папір.
Далі складніше – вирішити, як все покрити на папері. Усе це – час і витримка. Та воно того варте, говорить фотохудожник Ігор Ройченко.
Это не то, что сейчас взял обычную фотолабораторию, пошел цифровую, клацнул туда, заставил, тебе выскочила фотография. Ты даже не почувствовал в этом магии, вот этого волшебства фотографического искусства.
Дивлячись на роботи фотохудожника, та ніби стаєш частиною їх сюжетних ліній. Приміром, на цій світлині дідусь грає на скрипці. Але таке відчуття, що мелодія долітає і до виставкового залу. Презентує портрети, пейзажі, натюрморти. Каже, у цій справі головне – побачити момент та не пройти повз. Кожна робота особлива по-своєму, відзначають колеги.
Всю выставку нельзя рассматривать в целом. Здесь касается каждой вот фотографии. Вот это, знаете, как это, даже не страничка, это как новая книжка. То есть вот это у каждой фотографии есть своя история. Мало того, что это, ну, ее нужно индивидуально рассматривать. Вот бывают выставки, которые вот в одном лейтмотиве они все проходят, да, вот фотография переходит в другую фотографию. Здесь каждая фотография несет свою информационный какой-то заряд.
Суми – третє місто, де побачили класику фото від Олега Огородника. Серед можливих планів – показати сумчанам виставку у стилі ню. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.